І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що банківська таємниця буде у вас знята. А в даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить? Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оцю от європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам welcome ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите і банкінг, і які там країни насправді. Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки треба буде платити, і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, у всіх було більш-менш достойно. Під час війни про таке, можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте по-чесному. Ну, типу, під час війни які ми права можемо взагалі качати? Але це виглядає дуже важко. Поняли? Тобто з цієї сторони ми не можемо піти на поступки, ну бо ну ніяк. Типу, по-хорошому було б, можливо, Україна взагалі в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто нас. Бо буде все по талонах, і ну це просто жесть. Я думаю, захочете, почитайте, що це таке. Але як українцям зараз отакими, тобто Україна залишалась ледве одна не з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на весь світ, поняли? І от Україна була одна з них. Ну, то може ми тут дуже добре розвивалися і так далі. Ну, коротше, мені за це дуже прикро, якщо захочете, я в аккаунті, я пояснював за це декілька разів, поняв? Я розказував людям. Хто тоді мене почули, вас вітаю, всі, хто ні, я думаю, можна зайти в аккаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу, знайдете, я там поясню, що робити, у вас залишилось, ну, дуже мало часу, поки що ще якось можна. А далі, да, буде все прозоро, будемо звикати до життя, як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.